Відомий співак.
Ви щось хотіли, молодий?
Дивлюся, цікаво, що це.
Це мої роботи. Це мої роботи.
То ви самі малюєте?
Так.
А що кричиш?
І співаєте?
Я розмовляю.
З ким?
Ну,
Ні, перед цим.
Так він і це співає.
ви мені задаєте питання, чиї це роботи, я вам відповідаю, це мої роботи, я малюю.
Ну, пішло ж інші питання просто. А що кричиш?
Які питання?
Він співає.
Я кричу? Будь ласка, ну, розмову.
А ну давай ще раз заспівай.
Люди, от ці люди, вони вже один раз мене намагалися побити, да? Це люди і справді, от зверніть увагу туди на камеру.
А що вона?
От всі люди.
Ось туди.
Я бачу, от.
О. Ці люди, ну, я тут співаю часто, і вони це погані люди, які, я вже раз були такі випадки, що да, і міліцію викликали на цих людей, да?
Ну я ж кажу. А ви тебе виганяють, так?
Я не знаю, це люди, які просто причіпляються.
Я розумію. А ну давай заспівай.
<clears throat> В разі чого ви зазняли відео, якщо що,
Заспівай щось. Я зазняв, я його це викладу. Так я викладу це.
ну.
А ну давайте, заспівайте.
Але мені важливо, щоб мої слова були почуті, та, що люди, які мене переслідують,
Буде почуті ваші слова. Ну заспівайте, щоб от люди оцінили, як ви співаєте. За що вони вас так виганяють і хочуть побити.
це заздрість, тому що інші люди чують голос.
Заздрість. Я розумію. А ну, давайте, спробуємо.
Мій голос голосний. Кажу, як є, це не...
Та я знаю.
<clears throat> Ой, там на горі.
А ну.
Можна трошки здалеку? <clears throat> Ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубе, ой, там сиділа пара голубе.
Супер, супер, супер. Мої підписники, я думаю, це відео вони розповсюджать всюди і
Просто хай. Так. Люди, які ще неодноразово насильство чинили проти мене, і поліцію викликали, і все рівно ці люди не розуміють.
опір тобі. Ну.
Тобто вони мені забороняють пісні, розумієте, мене переслідують за те, що я співаю українські пісні.
Все, це відео розповсюджать.
Мій голос голосний, і іншим людям це може не подобатись.
Дякую. Дивися, мої підписники розповсюджать це відео, і це відео побачать мільйони, десятки мільйонів людей.
Якщо так буде, хай би було.
Це буде так.
Аби тільки, ну я, розумієте, люди, які чинять насильство проти інших людей, а особливо зараз такий час, коли треба співати українські пісні, де зміцнюється український дух, я не розумію, чому люди такі переслідують і чинять насильство.
Це буде. Правда, так. Ну, бачиш, все, це. Дивися, люди побачать і зроблять максимальний репост.
Ну да. Треба робити репост. Хоча, якщо чесно, Ні, хлопець дуже гарно співає. І українською. Все, ну, взагалі, ноль питань, як то кажуть, 100% розуміння. Але якби, <laughs> ну, типу, реально, ну, знову ж таки, це таке. Якби в мене під вікном цілий вечір отак співали, навіть самі кращі пісні, навіть от Майкл Джексон, я не знаю, там, Джастін Бібер. Я не знаю, теж, типу, якби, ну, звичайно, що нікого бити не можна і все решта. Я не знаю, як цю ситуацію вирішити. Просто не купляти квартиру, напевно, в центрі міста і все, і не попадаєш на такі ситуації. Там ж куча музикантів, одні на барабанах б'ють, другі на гітарі грають, треті співають. Ну це реально все у вас під вікнами, під балконом. Я трішечки десь на якомусь рівні розумію людей. Але і розумію, що це також має місце бути. Я не проти, я за, ви не подумайте. <laughs> Просто якби я стараюсь дві сторони зрозуміти. Звичайно, що насилля нікому не потрібно. Це однозначно. Ну от там простягати руки, ще щось, це лишнє, це по факту. Як вирішувати ці питання? Я не знаю. <laughs> Я не знаю. Але хлопцю дякуємо за українську пісню, за те, що співає. Класно. Не знаю. Я не знаю. Як правильно. Ну, типу, знаєте, sorry. Як от, знаєте, це знаєте, по 100 разів одне і те саме говорю. Якби, ну, я так думаю. Ну, от жили би ви там, от, і кожен вечір би, наприклад, хлопчина вам співав. Ну, одна пісня, це прикольно, дві, три. А якщо, наприклад, цілий вечір багато людей співають, або він, наприклад, цілий вечір. Ти хочеш поспати, може після роботи відпочити, ще щось. Тоже, типу, люди можуть сказати, так не купляй квартиру на площі Ринок і ніхто тобі не буде співати. Тоже правильно. Тоже правильно. Я і з цим згідний, я і з тим згідний, і з тим згідний. Я не знаю, як правильно. Ну, така от ситуація. Не знаю, що сказати. Типу, не хочеться стати на чиюсь сторону, тому що я розумію всі сторони в цій ситуації. Але бити, звісно, там, і це все решта, то не можна. Скажете, а що робити? А я не знаю, що робити. <laughs> Я не знаю.
По суті, він закон ніякий не порушує, тому що до 22:00, ну, якби, чи до якої там 23:00 можна це робити. Можна сверлити, можна молотками бити, можна співати, музику слухати. Так що, якби, хлопчина не порушує ніякого закону. Якщо, виходить, хтось там володіє квартирою, його напрягає, значить прийдеться продавати квартиру. <laughs> Ну, така от причина, я сам в шоці, ну, а що робити? Ну, типа, ну, так воно і є. Так воно і є. Ну, sorry, але так воно і є. Розруліть ситуацію в коментах, бо я просто не знаю, що я маю сказати. Я, типа, в замішательстві. Може, хоч не кожен день там співати, на якихось днях вибрати, я не знаю. Якось домовлятися, напевно, що треба, я не знаю. Якось так.